Отже, як же можуть розміщуватися дві прямі на площині? Вони можуть перетинатися, і при цьому утворюються чотири кути. Окремий випадок прямих, що перетинаються, це прямі перпендикулярні. Це якщо кут між прямими буде дорівнювати дев'яносто градусам. І прямі на площині можуть не перетинатися, тобто це будуть паралельні прямі. Для позначення перпендикулярності є спеціальний символ, пишеться ось таким чином, і також для позначення паралельності використовується даний символ. Розглянемо дві прямі на площині, які перетнуті третьою прямою, яка називається січною. В цьому випадку при перетині двох прямих січною утворюється вже вісім кутів. один, два, наприклад, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім кутів. вісім кутів. Деякі пари з цих кутів нам уже відомі. Це, наприклад, суміжні кути, такими як є один, два, два, три і так далі. Тут також вісім, сім, їх є багато цих пар. Вертикальні е, кути два, чотири, один, три, шість, вісім, п'ять, сім. Ми теж про них знаємо, що вони рівні. Крім цього, є пари кутів, які називаються відповідними кутами. Відповідні кути – це кути два і шість, наприклад, три і сім, один і п'ять. Це відповідні кути, назви потрібно знати. Далі, внутрішні різносторонні кути. Внутрішні різносторонні кути – це кути, які знаходяться всередині даних прямих, внутрі, і по різні сторони від січної. Тобто це пара, наприклад, три і п'ять, а також чотири і шість. Це внутрішньо різносторонні кути. І внутрішні односторонні кути – це кути три і шість або чотири і п'ять. Так от, є такі ознаки паралельності прямих, які потрібно знати. Отже, перша ознака – якщо дві прямі паралельні третій прямій, то вони паралельні між собою. Друга ознака, що якщо дві прямі перпендикулярні до третьої прямої, то вони між собою паралельні. Ну і ознака пов'язана з перетином, перетином прямих січною. Значить, якщо при перетині двох прямих січною відповідні кути рівні, внутрішньо різносторонні кути рівні, або сума внутрішньо односторонніх дорівнює сто вісімдесят градусів, то прямі паралельні. Тобто при доведенні можна користуватися будь-якою з даних ознак.
Якщо ми маємо дві паралельні прямі і проводимо спільний перпендикуляр між ними, то довжина цього перпендикуляра називається відстанню між паралельними прямими. Тобто для того, щоб знайти відстань між паралельними прямими, ми можемо взяти будь-яку точку на одній з прямих і провести від неї перпендикуляр до іншої прямої, виміряти довжину цього перпендикуляра, це і буде відстань. Отже, ми говорили про ознаки паралельних прямих. Разом з тим є властивості паралельних прямих. Властивості паралельних прямих є наступними. Отже, якщо дві паралельні прямі перетинає січна, от дві паралельні прямі А і Б перетинає січна С, то відповідні кути рівні. Тобто рівними будуть кути два і шість, наприклад, три і сім і так далі. Далі. Внутрішні різносторонні кути рівні. чотири і шість рівні, три і п'ять рівні. А сума внутрішньо односторонніх кутів завжди дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто сума кутів три і шість, наприклад, сто вісімдесят градусів. Отже, ці властивості використовуються при розв'язанні різноманітних задач. Наприклад, один із односторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січної, у п'ять разів більший за другий. Знайти менший з цих кутів. Отже, у нас є дві паралельні прямі А паралельна Б, це січна, і йде мова про два внутрішньо односторонні кути. Один з кутів у п'ять разів більший за другий. Якщо ми розглянемо, наприклад, кути три і шість, то на малюнку більший це кут три. Тому кут три більший за кут шість у п'ять разів. Що ми знаємо? Ми знаємо, що сума внутрішньо односторонніх кутів буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Отже, якщо менше з цих кутів, кут шість ми позначимо через х, то більший кут три буде дорівнювати п'ять х, і тоді складемо рівняння х плюс п'ять х дорівнює сто вісімдесят, звідки шість х дорівнює сто вісімдесят, а х буде дорівнювати тридцять, сто вісімдесят поділити на шість, і тому менше з кутів, а це кут шість, і буде дорівнювати тридцять градусів. Нам і потрібно знайти менше з цих кутів.
Так от, е, якщо говорити про паралельні прямі, то можливі ще такі види задач. Отже, нехай нам дано дві прямі А і Б, і вони перетнуті січними С і Д. Відомі кути сорок два, сто тридцять вісім градусів і даний кут сто три, а потрібен, потрібно знайти кут один. Спочатку давайте розглянемо оці кути, які утворюються січною С. Ну, ми можемо сказати, що отут є пара, наприклад, вертикальних кутів, тобто от даний кут також буде дорівнювати сорок два градуси. Тоді кути сорок два і сто тридцять вісім градусів – це внутрішні односторонні кути, які утворені при січній С. Якщо ми знайдемо їх суму, сорок два додамо сто тридцять вісім, ми будемо мати сто вісімдесят градусів. Так як сума односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, це означає, що прямі А і Б паралельні, тобто А паралельна Б. Далі ми перейдемо до січної Д. Якщо ми подивимося на кути, оці, що дорівнює сто три градуси і кут один, то це відповідні кути. Ми знаємо, що якщо прямі паралельні, а прямі паралельні, то відповідні кути рівні. Тобто кут один і буде дорівнювати сто три градуси. Наступна задача. На рисунку пряма А Б паралельна прямій С Д. Ну і ми бачимо кути, які зображені. Знайти потрібно градусну міру кута А М С, от оцього кута. Для того, щоб знайти градусну міру кута А М С, ми через точку М проведемо пряму, яка паралельна до прямої А Б. Нехай М П. Так як М П паралельна до М Б, а Б паралельна до С Д, то М П також паралельна і до С Д. Тому, ну, нехай тут К, пряма К П, через точку М проведена. Тоді ми можемо сказати, що кут К М А дорівнює кутові Б А М, тому що це внутрішньо різносторонні кути при січній А М. Значить, цей кут також буде дорівнювати вісімдесят п'ять градусів.
Далі, аналогічно так як К П паралельно С Д і розглянемо М С січну, то ми скажемо, що кут К М С дорівнює куту М С Д, знову ж таки, як внутрішньо різносторонні кути. Тобто цей кут тридцять п'ять градусів. А тому кут А М С дорівнює сумі вісімдесят п'ять і тридцять п'ять, сто двадцять градусів.